Вона сама виростила 15 дітей, і навіть війна не змогла їх розлучити. У кривавій м'ясорубці Другої світової війни ця історія може видатися справжнім дивом. У селі Бровахи, що на Корсунщині, з багатодітної родини Лисенків на фронт пішли 10 синів. У переможному 45-му родина зібралася в повному складі. Любов матері допомогла зберегти синів.
Старі фотографії, ліжко, рушники ручної роботи та сімейний портрет. Цю експозицію в музеї Бровахів місцеві краєзнавці присвятили скромній односельчанці Євдокії Лисенко. Після Голодомору в неї помер чоловік і безвісти зник старший син. Жінці самій довелося виховувати 15 дітей. У родині було 10 хлопчиків і 5 дівчаток. Під час війни сини пішли на фронт. Євдокія Данилівна дочекалася усіх.
На цьому експонаті ви бачите 10 шинелей цих братів Лисенко, які прийшли, всі повернулися до матері з фронту. Тут стоїть їхня обув, але сапог тут не 10 пар, 9 пар парні і один прийшов без ноги.
Степану Макаровичу вже 93 роки. Його мами, братів і сестер уже давно немає серед живих. Він єдиний, хто лишився з цієї дружної родини Лисенків. На фронт ветеран пішов у 41-му. Пройшовши дві війни, повернувся додому лише в 47-му. Він ледь розмовляє і майже не чує. Замість нього спогадами ділиться зять. Говорить, у ті гарячі роки родину берегла любов Євдокії Данилівни.
Некоторі його брати, бо я спілкувався майже з усіма, були в таких гарячих точках, скажімо, в розвідроті. А в розвідроті, то, як правило, оттуда мало хто повертався. Брат їхній, який ще, по-моєму, якийсь, я не пригадую, дійшов аж до Рейхстага. І на Рейхстазі записав усі їхні імена.
Цей пам'ятник матері-героїні у Бровахах єдиний на всю Україну. Його прототипом стала Євдокія Лисенко. У радянські часи біля постамента завжди були живі квіти. Тепер їх приносять хіба що місцеві жителі та туристи.
Родить 16 детей, ну извините, это, конечно, большой героизм. Это великий героизм. И воспитать этих детей после свет, это очень много.
Приходить до постамента і Степан Макарович. Попри вік, просить рідних приводити його сюди бодай на кілька хвилин. Вікторія Курченко, ВІККА Новини.